Знайдіть мені народження діда в 1921 році. Я вже сам шукав, нічого немає. Ось негативна довідка з архіва. Перепровіряємо цю ситуацію, і справді 1921 рік не зберігся. На цьому можна ставити крапку і розходитись. По великому рахунку, так думає клієнт. Але я пропоную перевірити сусідні роки зазвичай. Клієнт: нащо ж сусідні перевірять, мол, він 21-го року народжений. Ну і немає цього року. Немає та й немає. Але я уточняю, що йому треба саме факт народження діда, чи він хоче дослідити родовід. Каже: "Хочу дослідити родовід". Я кажу: "О, то це ж міняє ситуацію. Дивись, перевіряючи сусідні роки глибше, ми можемо знайти шлюб його батьків і тим самим дізнатися, хто були його батьки. В цю сторону ми можемо знайти народження рідних братів-сестер і тим самим дізнатись батьків. Тобто, з точки зору дослідження родоводу, у нас набагато більше механізмів, ніж з точки зору знайти конкретний документ. Тому ми починаємо такий пошук і рухаємося вліво і вправо. Ну, відповідно, там документи з 24-го року, здається, чи з 23-го, ми перевіряємо 23-й, 24-й, 25-й і 26-й. І в 26-му році знаходимо факт народження діда і його рідних братів-сестер. Хоч він справді народився в 21-му році, просто записали його в 26-му році швидше за все ще раз, щоб відновити свідоцтво про народження. Ідіть, покажу. Ось поїхали. Дивіться, 26 січня 26-го року зроблений запис. А ось 1913, бачите, виправлений бланк, травня 13-го дня. Олійник Олександра Семенівна народжена. Ну і батьки. Олейник Семен Іванович і Олейник Олександра Філімонова. Пішли далі. Тим самим 26 січням запис зроблений, але народилась дитина 1916 року, 18 грудня. Олейник Марійка Семенова. Ті самі батьки. Поїхали далі. 26 січня той сама дата, але дитина народилася 1919 року, 11 грудня. Олійник Настя Семенова. Ті самі батьки. Ну і поїхали далі. І та-дам! Наш Яків, якого ми шукали, наш дідусь Олейник Яків Семенович, 1921 рік, народжений 15 квітня. І ті самі батьки: Олейник Семен Іванів і Олейник Олександра Філімонівна. Бачите, записи йдуть підряд. 8, 7, 6, 5. Тобто в січні місяці батьки прийшли в сільраду і зареєстрували чотирьох своїх дітей, всіх підряд, аж в 26-му році. Розумієте, наскільки важливо перевіряти всі наявні документи? Тому що 21 рік, люфт зазвичай, помилка в народженні — це плюс-мінус 2 роки. Тобто це в 19-23. Ми не попадаємо в цей люфт. Ще іноді ми розширюємо ще на 2 роки. Тобто це ми б дійшли до 25-го року. І в 26-й знову ж би таки не потрапили. А так як ми дивились весь спектр збережених документів і переглянули саме 26-й, в цьому випадку ось так пощастило.
Але навіть якби так не пощастило, можливо, в цих же ж батьків народилася би ще одна якась дитина, і ми би про них дізнались більше і дослідили би їхній родовід глибше. Ну чи вглиб би знайшли їхній шлюб, і тим самим знову ж таки б дослідили би родовід. Тому дивитись на ситуацію треба ширше, не засмучуватись, коли ви не знайшли один конкретний факт. В родоводі справді може не бути певних фактів, але це не означає, що ваш родовід не буде цілісний і досить глибокий.